Емоції є, якщо ми тут вгамовуємо свої емоції, то люди взагалі в державі і, зокрема, в нашому місті, емоції стримують важко. Михайло Євстафійович, в мене до вас є таке запитання як до людини, просто як до людини, яка носила погони, яка, я знаю, що абсолютно не байдуже, що відбувається як в державі, так і в місті. І я думаю, щоб і люди ті, які на Майдані, тому що я знаю, вас в місті не було, а на Майдані люди мене запитували, підходили, а де міський голова? І я думаю, що зараз я особисто хочу почути, і багато людей, вашу думку відносно того, от що відбувається в нашій державі, і, якщо можна, коротенько, особисто ваше відношення. Саме головне, от тих людей в погонах, як вони себе ведуть. Дякую.
Я вам скажу одне, що завжди була винувата міліція. Роблять політику наверху міністри, зами міністрів, прем'єр-міністри, політики. А відбувається, це хлопченята, які знаходяться в погонах. Хто перший йде туди? Це внутрішні війська. Ви всі чудово знаєте і бачили, що на Майдані показували, як їх не кормлять там, як вони теж замерзають, як вони горять. Їм дали вказівку, вони пішли. Багато хто розуміє цього, а багато хто не розуміє, чому він йде. Моє відношення таке. А коли ви кажете, що мене питали на Майдані, я на Майдан виходив, говорив з людьми, вони зрозуміли мене. І я показав людям, коли почали кричати там ганьба, хто з вас був, до мене не сказав ніхто слово ганьба. Тому що я чітко показав свою позицію. За 3 роки нашої з вами каденції ми завели тільки біля 90 мільйонів коштів грантових. Зараз 72 мільйона коштів. З державного бюджету, тих коштів, які не були не передбачені, ми завели біля 70 мільйонів. Їх не було, ви це розумієте. Каналізації провалювались, ми їх зробили. Хтось питав, як ці гроші взялися з Києва привезені. Каналізаційні установки, які ми не могли за них розрахуватися рік. Ми тут поїхали, домовилися. Ми поставили нові котельні, поставили. Ми сформували нову систему, взагалі нову систему відродження Кам'янця. Отут до мене Ярема ще звернення, особисто до мене, тому я не хочу його зараз озвучувати. Тут, як до мене, я хотів би йому в очі подивитися, в мене теж є що кому висказати, розумієте? І ви всі це прекрасно знаєте.
Михайло Євстафійович, как держать?
Якщо запитань більше не буде, будь ласка.